Всіх вітаю! Ви на каналі про настілки, мене звати Ярослав.
А мене звати Святогор,
І сьогодні ми зі Святогором розкажемо і покажемо вам гру
яка називається Річкова долина.
«Фабрика мозаїки» від видавництва «Бельвіль». Тож ми вам розкажемо коротенько правила і пограємо у цю гру.
Якщо ви захочете пограти на одного, ось тут. Де?
Так, але ми граємо на двох. Ми з вами будемо грати за водоплаваючих тваринок. От Святогор, наприклад, ти за кого граєш?
Я граю за крокодила.
А я граю за черепаху. І будемо пірнати у річку і вилавлювати звідси от такі кольорові скельця.
Зелений.
Та все, все, хорош. На початку гри ми всі кольорові скельця скидаємо у такий величезний мішок. Якщо нас грає п'ять гравців, то ми також беремо чорні скельця. Але якщо нас менше п'яти, то чорні скельця ми відкладаємо в коробку. Потім ми будуємо от таку річку. Викладаємо у цей тайлик ставка. І оці шість тайликів річки ми викладаємо у випадковому порядку. Потім на тайлик ставка викладаємо п'ять випадкових камінців. І на кожен тайлик річки викладаємо стільки камінців, скільки отут от намальовано на ній камінців. Тобто, бачите, сюди два, сюди два, сюди один, сюди один, сюди два, сюди один. Кожен гравець отримує планшет гравця, мішок і отаку, я не знаю, це бомбочка чи що це, бульба.
Так. Це бомбочка для ванни.
<laughs> Може, це бульба якась. І ми цю бомбочку ставимо у себе отут, де зубчаста сторона нашого планшета, на нолик. І потім е, кожен гравець із мішка також отримує по три скельця, які кладе собі на тайлик отакого маленького мішочка. Після цього ми визначаємо першого гравця, і гра почалась. Хто буде перший?
Не ведмідь.
А, ти будеш. Так, перший гравець отримує такий тайлик ведмідя. У свій хід гравець може зробити одну з двох дій. Перша дія, яку ви будете робити найчастіше, це брати скельця з оцих тайликів річки. У кожного скельця є дві характеристики: форма цього скельця і колір цього скельця. От щоб забирати скельце звідси, нам потрібна зараз форма. Ми беремо скельце зі свого мішка, так?
Так.
І кладемо його на тайлик, на якому є зображення такої ж самої форми, яку форму має наше скельце. У даному випадку у нас скельце у вигляді сердечка, тобто ми його кладемо на оцей тайлик, на якому зображені сердечка, і можемо забрати всі скельця з будь-якого з двох сусідніх тайликів, тобто або звідси, або звідси. Я, наприклад, вирішив забрати звідси. Після цього я всі скельця, які взяв, викладаю собі на планшет, а оцей пустий тайлик піднімається і перекладається в кінець річки. І на нього кладеться з цього мішка стільки скелець, скільки камінців на попередньому тайлику. Тобто в даному випадку два, два штучки, отак от раз.
кладемо. Після цього хід переходить до наступного гравця. Але є ще нюанс. Ми можемо взяти два різних скельця однакової форми, тобто, от бачите, я два сердечка взяв. І їх можна покласти на будь-який тайл, не обов'язково такої ж самої форми, як і ці скельця. Тобто два скельця працюють як джокер. От я, наприклад, взяв і поклав їх от сюди. І тепер я можу або звідси, або звідси всі скельця забрати. Ну, наприклад, я захотів от оці два забрати. І я їх також викладаю на свій планшет. Тепер, як викладаються тайлики на планшет? Всі різнокольорові викладаються отак от в рядок, а всі тайлики одного кольору викладаються в стовпчики. Тобто у мене, дивіться, рожевий і зелений, я їх викладаю в рядок, а у мене ще один зелений, я їх уже викладаю в стовпчик. Якщо така ситуація, що у мене або рядок закончився якийсь, або стовпчик, і вже не вистачає місця, щоб покласти наступне скельце, тоді я це скельце повинен покласти у свою зону відходів. Але всі скельці, які знаходяться в зоні відходів, наприкінці гри принесуть мені по мінус три бали кожне. Що ж робити, якщо у нас у мішку закінчились скельця?
То ми беремо отсюда чотири камінці.
Так, це друга дія, яку ми можемо виконати під час свого ходу. Тобто, або ми беремо тут камінці і кладемо їх на планшет, або беремо зі ставка рівно чотири камінці, будь-які на свій вибір, і кладемо їх у мішок. Але зауважте, що у вашому мішку може одночасно знаходитись не більше п'яти скелець. Тобто, ви будете брати або коли у вас залишається одне скельце, або коли взагалі не залишається. Якщо ж ви вирішили взяти чотири скельця звідси, коли у вас більше одного тут скельця лежить, тобто у вас, наприклад, три, ви взяли ще чотири, то всі зайві скельця ви кладете у зону відходів, яка, як ви пам'ятаєте, приносить вам мінус бали. Так? І ще оця бомбочка відмічає, скільки у вас на планшеті зараз знаходиться камінців. Тобто у мене три камінці, я її переставляю на трієчку. І як тільки у когось з гравців на планшеті виявиться сімнадцять або більше камінців, на цьому гра майже закінчується. Цей круг повинен добігти до кінця. Тобто, якщо я був, наприклад, перший гравець, то Святогор теж зробить один ход. Але якщо, наприклад, він був перший гравець, а я був другий, і у мене моїм ходом стало сімнадцять камінців або більше, то все, цей хід закінчується, і після цього ми робимо ще один круг, ще по одному ходу. І перед тим, як робити ще по одному ходу, Якщо у когось із нас на цей момент було менше трьох камінців на мішку, ми поповнюємо, щоб було у нас рівно по три камінці у мішку. І потім робимо по одному ходу. І після цього рахуємо очки. Так?
Так.
Так. Як же рахуються очки? По-перше, за кожен неперервний рядок, який починається з лівого крайнього камінця, ми отримуємо стільки очок, скільки зображено на цій лінійці. Тобто, у даному випадку, за цей рядок ми отримаємо одинадцять очок, за цей рядок отримуємо чотири очки, за цей рядок нічого не отримуємо, тому що тут немає крайнього лівого камінця. І далі ми також отримаємо очки за дві найвищі стовпчики на нашому планшеті. Якщо у нас декілька стовпчиків однакового розміру, то ми отримаємо очки за найлівіші з них. Тобто у даному випадку за оцей стовпчик ми отримуємо шість очок, тому що у нас, бачите, комірка з шістьма очками на, на екрані при, прикрита. І ось тут у нас два однакових рядки, отримуємо за лівіший. Дивимося ще два очки. Оці очки складаються, якщо у нас в зоні відходів щось було, віднімаємо. І все, це наші переможні очки. У кого більше очок, той і переміг. Да, Святогор?
Так. І гра почалась.
Святогор перший ходить. Ось він бере із мішка камінець. Бери.
Круглий. Я його кладу сюди і оці два забираю.
Да. Молодець. Ти виставляй собі на планшет, а я буду це робити. Добре?
Добре. Я буду камінці.
І сюди ми ставимо один камінець. Так, тепер мій хід. Давай ще, ще один кругленький сюди покладемо. І звідси заберу оцей. Оп. Все, давай, два камінці сюди викладаємо. Сюди два, тому що тут два. Два камінці. А я сюди і бомбочку переміщаю на одиничку. А ти бомбочку на двієчку. Молодець. Так, тепер твій хід.
Я кладу грушку сюди і оці чотири.
О, хорош, чотири забрав. Давай, я переміщую наступний. Опа. І сюди один камінець давай. Оп.
Опаньки.
Ого, хорош. Так, і переміщуй. Скільки ти взяв? чотири плюс чотири. Да. О, молодець. Так, тепер мій хід.
Я попу обогнав, я попу обогнав.
Так, та почекай. От я кладу от сюди, беру ці два камінці. Хоп.
Я папу три.
Давай ще два. Ще два добав сюди. Так, я кладу помаранчевий. Давай помаранчевий сюди. Ні, отак, рожевий сюди, помаранчевий сюди. Так, давай, твій хід.
Тин, тин.
От Святогор бере чотири камінці зі ставка. І кладе їх собі у мішок. А я візьму своє сердечко, покладу от сюди до сердечок і візьму ще два камінці. Ось один у мене, бачите, зверху.
Клади.
Один попереду.
Так. Я беру два кружечка, кладу їх ось сюди, забираю оці, забираю оці.
Хорош. А, стоп, ми, по-перше, ж повинні були, забули. Після мого тут один камінець. І тепер після твого ходу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ого.
Так, сюди два камінці поклади, будь ласка. А у мене п'ять. Оце тут проблема, що ми весь час забуваємо цими бомбочками відмічати, скільки у нас камінців. Треба не забувати. Так, що, мій хід. Я беру чотири камінці, тому що в мене в мішку закінчились. Ось я беру два круглі. Ого, слухай, та ти нормально там построїв уже. Побудував. Опа. Так, все, чий хід? Давай.
Я беру оце, кладу сюди і забираю, і забираю оце сюди, оце сюди, оце сюди.
Угу. Так. І сюди два. Так.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Ось, о, я кладу сюди кружечок, забираю оці три камінця.
Мне все равно.
Ось. О. Так.
А что ты отсюда забрал?
Зелений сюди. Ні, я, я тільки звідси забрав, ти що? Я туди поклав, ось білий поклав. Один камінчик. Нема що забрати? Ага, ага, ага. Ну, ось от сюди і два оцих забери. А, ти два оці. Так, добре. Давай оцю рухаємо сюди. Один камінець, Святик.
Двадцать.
Один камінець.
Пап, у меня уже четырнадцать.
Чотирнадцять. А що так у тебе багато, слухай? Ти там що, підмахльовуєш?
Да нет. Ты сам посчитай мои.
Так. Та все, все, я вірю тобі. Так, давай сюди кругленький.
Пап, посчитай.
Порахуй.
Пап, порахуй.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять. Так, все вірно. Давай, твій хід, Святик, твій хід.
Я намахлю, пап.
вісім, дев'ять, десять. У мене десять. Ой, мій хід, що ж мені, що ж мені робити, коли нема роботи? Сердечко, давай я сердечко.
А сердечко?
І візьму жовтий і рожевий.
Супер.
Так, поїхали далі. Хопа. Так, давай, Святик. Ми ж, по-перше, оці чотири поповнюємо, да? І отут один. Давай, твій хід, Святик. Тобі зараз видно зелений і синій взяти оці. Клади краще сердечко, диви. Ти дві пірамідки поставиш. Тут синю, тут зелену. Ось. Ну, як хочеш.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, дев'ятнадцять.
вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. сімнадцять. Ось у Святогора сімнадцять камінців. Тепер я роблю один хід, тому що він був перший. І після цього ми робимо ще по одному ходу.
Нічого себе, я почти... Пап, я уже обогнал.
Так, а, і, і треба ж нам е, по три камінці покласти. У мене одна, я два собі додаю. У нього три було, тобто три залишається. Так, все, я ходжу. А, по-перше, ми це ж сердечко.
Я вже папу обогнав.
Та почекай, обогнав. Нічого ти не обогнав мене. Ха-ха. Обгонщик. Так, зараз. Зараз мені треба зелений і синій. А зелений і синій я беру два трикутники, от сюди кладу і забираю зелений і синій. Ось ось синій сюди, зелений сюди. Все, давай, твій хід, Свят. Останній хід, Святик. Ой, стоп. Ми ж оцей переносимо от сюди. Кидаємо сюди один камінець. Давай. Твій хід.
Э-э-э-э-э-э-э.
Що?
Если я сюда положу, то тут будет четыре.
Де? А що ти хочеш покласти?
Да я хочу вот эти.
Ти навпаки, забери два зелених, і у тебе буде велика пірамідка, ти за неї двадцять очков отримаєш. От сюди в трикутник клади і забираю ці два. Зрозуміло. Не слухаєшся папу. Ну, хто папу не слухається, той програє. Ха-ха. Так, два камінці. Так, і останній мій хід. У мене вибору небагато. У мене один п'ятикутний камінець.
Пап, дивись, скільки в мене вже.
Та ти що? Кайф. Я кладу п'ятикутний камінець сюди і забираю оці три камінці. Один білий і два рожевих. Все, тепер рахуємо. Дивись, Святик. Ти е, отримаєш, Святик, двадцять два очки за оцю, двадцять два за оцю, це сорок чотири. Тепер за оцю, е, за оцей рядок ти отримаєш одинадцять, це вже п'ятдесят п'ять. І за цей рядок, тут, бачите, два камінці, потім дірка. Ще два очка, це п'ятдесят сім. І тепер отримаєш за дві свої найвищі стовпчики. Тобто у тебе п'ятдесят сім і у тебе три найвищі стовпчики за два найлівіших з них. Це чотири і вісім очок, ще дванадцять. п'ятдесят сім плюс дванадцять – це шістдесят дев'ять. У тебе шістдесят дев'ять очок. Тепер рахуємо, скільки у папи. У мене перша лінія двадцять два очки, друга лінія одинадцять, тобто у мене тридцять три. Тут третя вже ні, тому що немає першого камінця. І тепер у мене дві найвищі. То у мене тридцять три очка і тут десять. сорок три, сорок три і шістнадцять, п'ятдесят дев'ять. Все, ти мене виграв, поздравляю.
Я спеціально папі казав, я хочу брати чотири. А він казав, ні, бери два.
Так, а ти папу переміг. Ну, молодець. Ось така швидка, нескладна і цікава гра. І вона, на перший погляд, начебто рандомна, але коли ви трошки вже зрозумієте, як оце будувати, то вже починається стратегія. Які камінці звідси брати, які куди підкладати, які не давати супротивнику, які брати собі, щоб подалі, якомога подалі побудувати пірамідку. Тому що чим правіше ви побудуєте пірамідку, тим більше очок ви отримаєте. Бо, наприклад, за пірамідку в першому рядку, в лівішому, ви отримуєте всього лише п'ять очок. А за найвищу пірамідку в останньому рядку тридцять п'ять очок. Тобто тут куча різних стратегій. Ну що, отака гра. Святік, тобі подобається ця гра?
Так, питаю.
Подобається? Святогор завжди мене в цю гру виграє. <laughs> Я тільки один раз виграв, так? А то все, все ти виграєш.
Да, або Добрушка.
Або Добрюшка. Одного разу ще Добрюшка виграв. Саму першу партію, коли ми ще не зрозуміли ще, як що грати, і він так чик-чик-чик і виграв нас. Добрюшка — це наш, е, це,
Наш братик.
да, це Святогора молодший братик. Йому тільки чотири рочки, але він уже в цю гру теж грає. Дякую, що подивились.
Всім до побачення.
До побачення, до нових зустрічей. Пішли ми, пірнемо у річку.